І нам потрібні серйозні фінансові вливання для того, щоб відновити і обнулити, да, ситуацію, в якій ми будемо бачити якусь стабільність, ну, стабільність контракти, домовленості по дияволу, да, виконання двостороннього договору, тобто абоненту і компанії, яка надає йому світло. Я б не назвала би його, коротше, проривним.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Пані Сейраш, вітаю вас, рада бачити.
Усіх вітаю.
Хочу привітати вас і всіх наших глядачів зі святами, з 2026 роком. В першу чергу хочеться побажати нам сімейного затишку і, звичайно, миру, який ми всі так чекаємо. А от чи побачимо ми ось цей мир у 2026 році, ми зараз з вами обов'язково обговоримо, тому що я сьогодні хочу поговорити з вами взагалі про загалом, яким буде для нас 2026 рік, що нам чекати в різних сферах, в економіці, в мирних переговорах, в військовій справі. Все для вас підготувала для вас всі питання, тому давайте розпочинати. І почати я хочу, звісно, з мирних переговорів, з огляду на активізацію переговорів України і США та, власне, ЄС наприкінці ось 25-го року. Ну, ми бачимо весь довгий період часу, що переговори тривають, вони то покращують нашу ситуацію, то ми бачимо, що вони заходять в глухий кут. То тут хочеться запитати, що буде з цими переговорами в 2026 році, чи закріпимо ми якісь реальні гарантії безпеки для України, і що буде взагалі з усім дипломатичним процесом перемовин?
Перемовний процес жодного разу не був в стадії замороження, він просто переходив у кулуарну історію. І зараз на 26-й рік ми все одно бачимо, на сьогоднішній день, на 26-й рік, ми бачимо певні перспективи того, що цей перемовний процес не грузне. Да, він може сповільнюватися, да, можуть бути певні проблеми, да, він може йти в публічному просторі у підвішений стан, але він все одно продовжує йти навіть кулуарно. Тобто тут у нас це не глохне зовсім процес, не йде в заморожувальну стадію. Він може переходити в тінь, виходити з тіні, бути більш інтенсивним, менш інтенсивним. Чи є шанс на приборкання ворога? Да, шанс на приборкання ворога є. Все, ну, дуже важка історія. От вона як почалася, поки вона тягнеться як собача пісня. І на 26-й рік я буду більш детально дивитися 26-й рік на початку січня у себе на каналі, і там ми прям детально по місяцям, я думаю, що подивимося, на коли можливі якісь більш конкретні кроки. Але поки воно в 26-му певним чином відбувається. Да? Тобто тут немає такого, що воно зовсім заглохло.
Знову ж таки, хочеться ще запитати у вас про фінансову підтримку від Америки і від ЄС, і ми насправді спостерігаємо останнім часом, ну, можливо, ви зі мною не погодитеся, тоді обов'язково про це скажіть, але мені здається, що ми спостерігаємо вже таку втому західного суспільства від війни і таку перманентну відмову нам постійно якусь в допомозі. І яким буде 2026 рік з точки зору підтримки нас західними партнерами і американськими нашими партнерами?
По-перше, у нас є правосуддя по певному ресурсу, тобто це, скоріше за все, підписані вже бумажки по наданню певного ресурсу, і в рамках оцих підписаних бумажок ми будемо отримувати свою дев'ятку пентаклей. І буде виробництво, да, будуть працювати якісь виробництва, які знаходяться на території світу. Це, скоріше за все, наші якісь там, ну, контракти, домовленості з іншими країнами, коли ми виробляємо на їхній території озброєння для себе там, да, і в такому ключі. Тобто у цьому моменті проблем немає. Тут може бути фінансова сторона не зовсім стабільна по виділенню, да, якихось коштів і цієї всієї історії, але це вже друга історія. Але ресурсно-військово воно плюс-мінус нормально, воно тримає нам штані на плаву. Давайте так це назвемо. Тобто не зовсім катастрофа.
Беручи до уваги удари України по російській військовій інфраструктурі та авіації, чи матиме 2026 рік якийсь стратегічний військовий перелом? Чи війна зайде в таку затяжну фазу виснаження?
Ресурс взагалом, тут не тільки військовий ресурс. <clears throat> Наші удари по імператриці, а тут імператриця – це саме ресурс і фінансовий в тому числі, приносять Росії дев'ятку мечів. Тобто, да, це певне виснаження, яке змушує Росію відчувати себе місцями у підвішеному стані, з певною обмеженістю, як не крути, і з певним дефіцитом фінансів або якихось ресурсних можливостей. Тобто це дає відбиток, да, просто що РФ, вона велика країна, і воно не так, як би правильніше сказати, не так яскраво видно для нас з вами, тому що ми не бачимо звідти тих новин, да, тієї кількості з такими подробицями. Але насправді оця тема з виснаженням у 2026 році, вона буде даватися Росії все більше в знаки. Кожен удар по НПЗ, кожен удар по якимось військовим об'єктам, він буде, ну, даватися в знаки економіці і військовим можливостям самої РФ. Тому воно, я ж знову кажу, має певне стратегічне значення.
Стосовно енергетичної системи України в 2026 році ми бачимо постійно, як ворог продовжує бити по нашій енергетиці. У нас Світла не так багато, м'яко кажучи, як би нам хотілося, щоб його було. Тому тут питання до вас, якою буде енергетична система України в 2026 році? Чи буде вона стабільною, чи будемо бачити погіршення ситуації?
Ну, дуже таке дивне питання, тому що у нас ворог не перестає бити по нашим якби ресурсам, тому тут не тільки від відновлення генерації перерозподілу ресурсів залежить, але й від удару ворога. І що там у 26-му, ну, як мінімум, подивимося початок 26-го року, тому що так удаль буде поки що складнувато. Будемо все одно мати нестабільну ситуацію, і навіть на перспективу я дивлюся, навіть якщо Росія перестане бити по енергетиці, да, ми побачимо покращення ситуації, але ситуація все одно місцями буде достатньо нестабільною. І нам потрібні серйозні фінансові вливання для того, щоб відновити і обнулити, да, ситуацію, в якій ми будемо бачити якусь стабільність, ну, стабільність контракти, домовленості по дияволу, да, виконання двостороннього договору, тобто абоненту і компанії, яка надає йому світло. Тому воно поки не виглядає суперстабільним. Чи є перспектива на покращення ситуації? Да, але прям суперстабільним воно, на жаль, не зовсім випадає.
Ой, хочеться ще трохи поговорити з вами про корупцію і враховуючи гучні скандали наприкінці 2025 року саме в енергетиці, в оборонному секторі. Тому питання по 26-му році, чи стане він переломним у якійсь реальній боротьбі з корупцією, і чи маємо ми шанси на якусь реальну зміну системи?
У нас буде на 26-й рік, скоріше за все, ще якесь таке корупційне викриття, корупційний скандал, але, ну, таке, я би не сказала, що ми... Да, це повзучий, дрібний, невеликий, довгий, муторний, знаєте, такий шлях до зниження рівня корупції в Україні, але щоб прям 2026 став прям суперпереломним у цьому питанні, я би не сказала. Це скоріше рік, в якому, як і 25-й рік, в якому відбувалася трійка пентаклей, так і 26-й рік, да, це такий, знаєте, повзучий, планомірний момент, пов'язаним із викриттям певних персон. Ну, я б не назвала би його, коротше, проривним.
Також, враховуючи воєнну економіку, враховуючи дефіцит бюджету, нашу залежність, дійсно залежність від зовнішнього фінансування, чи зможе Україна у 2026 році перейти від, ну, можливо, знову ж таки, ви зараз зі мною не погодитеся, але я сформулюю це питання так: перейти від виживання, яке зараз відбувається, до якогось економічного зростання.
Тут я вам можу сказати і без карт, бо це ми можемо якби дивитися і не дивитися і так далі. Ні, до економічного зростання ми з вами ще довго не перейдемо, враховуючи і ті тенденції, які є по податкам, і по всьому іншому. У нас катастрофічний дефіцит бюджету, тому у нас поки економічного зростання з вами не предвідиться. Навіть якщо війну завершать завтра, у нас вигрібання і покривання дефіциту для того, щоб ми побачили якийсь суттєвий результат з фінансуванням зі сторони і зі сторони, це все одно довгий процес. Ми не побачимо економічного зростання у 26-му році.
Про вибори. Всі зараз говорять про вибори, які нас чекають найближчим часом, на яких наполягають наші партнери одразу після підписання мирної угоди. Чи побачимо ми вибори в 2026 році, чи стануться вони?
Чи є такий шанс? Да, такий шанс є. Чи зараз він випадає вирогідним, ну, знаєте, найвирогіднішим? Ні, далеко ні. Тому поки тут про вибори говорити зарано, абсолютно.
Хочу ще вас запитати про вступ України в ЄС у 2026 році. Не буду говорити про такий вже реальний конкретний вступ, але чи стане 2026 рік реальним кроком до членства України в ЄС?
Інтеграції у 26-му році повноцінної до економіки ЄС ні, дуже навряд чи. Воно все ще виглядає на етапі того, де ми мусолимо якісь основні економічно-технічні, да, моменти, в яких ми ще не інтегруємося повністю до європейського ринку. Ми ще не переходимо, у нас ще не відбувається цього процесу підготовки. Да? Саме процес інтеграції ні. Ми все-таки говоримо більше про технічні, перемовні якісь отакі от процеси, які будуть давати незначні результати, але Але не прям щоб вау.
Ми ось якраз наприкінці року бачили, чули, дізналися про викрадення 50 цивільних з Сумщини. І тут хочу вас запитати про те, чи з'явиться у 26-му році якийсь реальний міжнародний тиск на Росію у питанні повернення наших цивільних і наших військовополонених.
У нас всі тискові моменти, торги і так далі, вони залишаються за кадром. У нас немає з вами інформації, яка вилазить назовні. Тобто, чи відбувається тиск на Росію у цьому питанні? Да, відбувається по місяцю, те, що приховане, да, і по десятці мечів, безумовно. Але це приховані механізми і приховані ножі в спини, приховані тиски по п'ятірці жезлів там від, наприклад, Саудівської Аравії, перемовних груп по Турції і так далі, але це є не публічна історія. Тобто там воно і так є в тому вигляді, в якому воно є, просто процеси повернення цивільних та військовополонених – це важкі процеси. Як не крути, посилити тиск і ще більше технічно не є, да, можливим у тому вигляді, в якому б нам там хотілося, щоб всіх страшно рачки поставили, да, і почали ультимативно говорити. Ні, перемовна група по цьому процесу, вона трохи інакше існує, і інакше, на жаль, в іншій агресивній формі вона існувати поки не може, тому що це скоріше зведе на нівець абсолютно, як би правильніше сказати, зведе на нівець абсолютно всю до того дипломатичну роботу, яка відбувається. Тобто вона і так дає результати. Тому прям супер жорстко навряд чи. А як велися оці позакадрові перемовини, які потім дають результати, так от вони і ведуться.
І наостанок хочу запитати для вас досить таки загальне питання про 26-й рік, яким він буде, чи буде він роком стабілізації, чи буде він роком відновлення, або ж навпаки, це буде рік знову ж таки нових випробувань і нових якихось переломних рішень всередині країни.
Ще не дивилася аркан року, тому це я буду дивитися все в січні. І з того, що в мене випадає попередньо по розкладу, у нас, ну, такое. Да, з одного боку, у нас є якісь гарні соціальні прояви певних особистостей, колесо фортуни, яке показує все одно продовження руху, якісь захисні позиції, переможна історія з одного боку. З іншого боку, ми говоримо про якісь фінансові, ресурсні проблеми, де ми говоримо про якісь знову перевернуте правосуддя, як питання корупційних скандалів, якихось неправових рішень, де ми говоримо про щось, що завдає нам, да, такого нервового тремору, давайте ми це так якось окреслимо, де у нас з одного боку несуться якісь зміни, але ці зміни, вони дуальні, де у нас і рицарі мечів, і трійка пентакли з одного боку є якісь агресивні прояви, з іншого боку є якісь напрацювання. Тобто дуже дуальний рік. Він не буде однозначно поганим, однозначно гарним. Він буде, як завжди, у нас з вами через сраку, вибачте, будь ласка, бо інакше я не скажу, в якому буде там, да, і певні фундаментальні гарні процеси, але і певні фундаментальні погані процеси. Тому тут, да, чи будуть переломні рішення, да, чи буде нові випробування, да, чи буде стабілізація відновлення, частково, да, в певних сферах, але не всюди, і буде мати там, да, десь кращий результат, десь гірший. Тому тут такое, ще поки що такое.
Сейраш, величезне вам дякую. Наші глядачі традиційно пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канали пані Олександри. А ми працюємо для вас, ми розвиваємося для вас і ми залюбки будемо читати всі ваші пропозиції і запитання до наступних наших відео. Ще раз вам величезне дякую і до наступної зустрічі.